Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Російські війська обстріляли Дніпропетровську область. У Синельниківському районі пошкоджено об'єкти інфраструктури. А під час ліквідації пожежі росіяни вдарили повторно. Поранення отримали рятувальник та працівник підприємства, повідомили у Де Ес Ен Ес. Також у Кам'янському та Павлоградському пошкоджені об'єкти інфраструктури та транспортне підприємство. чотирнадцять людей отримали поранення через російські обстріли Запоріжжя. Минулої доби окупанти завдали вісімсот п'ятдесят ударів по населених пунктах області, повідомив очільник Запорізької О В А Іван Федоров. Ворожі війська били авіацією, артилерією, реактивними системами залпового вогню та запускали дрони. Загалом надійшло сто чотири повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Я був на роботі, мама сиділа вдома в коридорі. Ну що, вибухнуло, винесло чотири вікна на лоджії. Ну, як виявилося, О С Б не зашивається, бо це не жиле приміщення. Ну, тому зараз будемо дзвонити і своїми коштами вставляти чотири вікна. Ну, головне, що мати ціла жива.
Я не був тут на місці. Ми вчора приїхали з лікарні та поставили машину. Акумулятор хотів зарядити, а мешкаємо ми тут на квартирі. Ми біженці з Малокатеринівки. Сильно було. Он, бачите, у людей вікна повилітали, а в нас, ну, більш-менш так потрусилося. Ну, для нас це знайоме. Ми це відчували у Малокатеринівці постійно. У нас перед будинком бахнуло.
Новий раунд переговорів між українською та американською сторонами у Берліні розпочнеться сьогодні о дванадцятій годині за київським часом. Про це повідомили в Офісі президента України. Нагадаю, нині у Німеччині перебуває наша делегація на чолі з Володимиром Зеленським. Напередодні у відомстві федерального канцлера у Берліні відбулася зустріч із командою США. Обговорювали мирний план завершення російсько-української війни. Переговори тривали п'ять годин. Із української сторони разом із президентом були, зокрема, секретар ер ен бе о Рустем Умєров, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця та керівник Генштабу Андрій Гнатов. З американської – Джаред Кушнер, головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі Алексус Гринкевич та спецпредставник США Стів Віткофф. Після дискусії Віткофф у соцмережі Ікс заявив про значний прогрес.
Зустріч у Берліні між президентом Зеленським, спеціальним посланником Віткоффом, Джаредом Кушнером та делегаціями зі Сполучених Штатів та України тривала понад п'ять годин. Представники провели поглиблені обговорення двадцятипунктного мирного плану, економічного порядку денного тощо. Було досягнуто значного прогресу, і зустріч продовжиться знову вранці.
Зустрічі делегацій США та Європи важливі для України. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський. За його словами, Київ розраховує отримати юридично обґрунтовані гарантії безпеки, щоб не допустити повторення російської агресії знову.
Чи може це змінити безпекову ситуацію на землі? Безумовно, тому що ми розглядаємо двадцятипунктний план рамковий, в кінці якого йдеться про припинення вогню. Дивіться, ми сьогодні говоримо не про чесність, а про силу. І, на жаль, цей час вимагає поваги виключно до сили, а не до цінностей. Тому що якщо говорити про чесність і цінності, про повагу до міжнародного права, росіяни повинні були бути засуджені із самого початку, ще більше десяти років назад вторгнення на суверенну землю України. Це не відбулося, це було тільки в словах. І тому на сьогодні ми хочемо неповторення війни після припинення вогню. І тому юридично зобов'язуючі гарантії обов'язкові.
Президент Фінляндії Олександр Стубб візьме участь у переговорах США та України у Берліні. Він уже прибув до Німеччини. Фінські ЗМІ повідомляли, що заради перемовин щодо мирного плану Стубб скасував візит до США. На його думку, зараз критичний момент у закінченні війни, але мирна угода, ймовірно, ближче, ніж будь-коли.
I think we are in a in the negotiations for peace, and at the same time, we're probably closer to a peace agreement than we have been at any time uh, during these four years.
Я думаю, ми знаходимося в критичному моменті мирних переговорів, і водночас ми, ймовірно, ближче до мирної угоди, ніж будь-коли за ці чотири роки. США, Європа та Україна зараз працюють над трьома різними документами.
And of course, we're working right now pretty much on three documents.
Перший – рамковий документ двадцятипунктного мирного плану, що буде визначати основні кроки до стабілізації ситуації.
One is a framework document of a twenty-point peace plan. The second one uh, is security guarantees for Ukraine.
Другий – гарантії безпеки для України, які будуть захищати територіальну цілісність.
And the third one is the reconstruction uh, of Ukraine together with the Americans, Europeans, and the
Третій – план реконструкції та відбудови України після війни.
Демонструють силу удару і доводять, що поранення не зупиняє, коли є мета. На Київщині відбувся вечір боксу серед ветеранів російсько-української війни. Головною ж подією став бій за титул чемпіона України із боксу серед ветеранів. Як кажуть організатори та самі бійці, кожен, хто після реабілітації виходить на ринг, уже переміг насамперед власний страх, біль і сумніви. Хто завоював чемпіонський пояс і чому такий спорт може стати шляхом реабілітації після поранення, Артем Деркачов розповість.
Під овації глядацького залу та у світлі від камер на ринг виходить чинний чемпіон України з боксу серед ветеранів Сергій Герасименко. Його суперник Олександр Мамонтов у синьому куті теж ветеран. Обидва чоловіки мають ампутацію нижньої кінцівки, та це не є для них перепоною, щоб продемонструвати красу справжнього боксу.
Бій за пояс чемпіона України.
Олександр Мамонтов, Сергій Герасименко.
Три запеклих раунди минули швидко. Кожен із бійців вистояв та дійшов до кінця. За підрахунком і рішенням суддів, чинному чемпіону України з боксу серед ветеранів Сергію Герасименко присуджують перемогу. Цього разу чоловік зміг захистити свій титул. Кому присвячуєте свою перемогу? Можна пару слів?
Всім захисникам заради нашої перемоги.
До війни Сергій професійно займався боксом та з початком повномасштабного вторгнення доєднався до лав зе ес у. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку отримав поранення, яке назавжди змінило його життя.
Скоріш за все, сто двадцята міна прилетіла, перебила руку, кістку плечову та відрізала праву гомілку.
Сергій зізнається, спочатку було важко повірити в те, що сталося, та не падати духом допомогли близькі і бажання повернутися в спорт.
Якщо порівняти, наприклад, двадцять третій рік, навіть двадцять четвертий, коли отримав поранення, і двадцять п'ятий от зараз, на даний, на даний момент, то, от, наприклад, коли я йду на протезі, ну, набагато менше звертають увагу, ну, як набагато менше звертають, я маю на увазі, реакція людей, вона більш така, ну, да, стримана, скажімо так. Ну, і це, і це добре.
Окрім титульного бою, свої сили на рингу демонстрували і інші ветерани, зокрема боксували на кріслах колісних, а також бійці з ампутаціями верхньої кінцівки.
На жаль, втратив руку, але, на щастя, залишився живий і стараюся не существувати, а жити повноцінно.
Ветеран російсько-української війни Геннадій отримав поранення під Бахмутом у дві тисячі двадцять третьому році. Після численних операцій та реабілітації мріє побудувати професійну кар'єру у ветеранському спорті.
І, напевно, цей вечір боксу взагалі організований для цього, щоб показати незламність українських ветеранів. Ну, це для мене особисто, я це бачу як так. Одна з моїх мрій життєвих. А так взагалі реабілітуватися і ще раз доказати самому собі, напевно, що я це можу.
А дійти до цієї мети ветерану допомагає його тренер, якого чоловік знає ще з дитинства.
Я з Геною знайомився, Гені було вісім-дев'ять років. Вони прийшли до мене, він, його брат, і він теж тут присутній, теж воює Коля. Тут по-любому треба підлаштовуватися під те, що у нас є. Ну, у нього ноги працюють, як працювали, так і працюють. Це тільки у нас адаптація до рук. Ми підстраємося, робимо якісь заготовочки, потихеньку починаємо помедленно, починаємо відпрацьовувати якісь зв'язочки. Ну, підстраємося під те, що у нас є.
І подібних зворушливих і надихаючих історій як українці, так і увесь світ почують ще багато, кажуть у Міністерстві ветеранів. Адже нині в Україні зареєстровано понад півтора мільйона ветеранів та ветеранок.
Тут ветерани показують силу духу, як вони були сильні на полі бою, так і на рингу. Тому виключно позитивні емоції, чудова атмосфера. Сьогодні свято боксу в Бучі, на Київщині, в Україні.
Ми працюємо за усіма напрямками спорту. Як сказав Микола Володимирович, на запит хлопців. Абсолютно різні види спорту. Ми як держава готові в це інвестувати. Ми дуже раді, що обласні військові адміністрації підтримують локально. І, власне, чим більше буде спорту для ветеранів, тим більше буде оцього е, життя в спільноті, яким надихаємося ми цивільні.
Артем Деркачов, Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Свята, що дарують добро. Цикл новорічних свят для маленьких містян влаштували у Дніпрі. А саме для дітей ветеранів, військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників. На заходах для малечі підготували інтерактивні локації, ігри, творчі майстерні, анімаційну програму та спільне святкування біля ялинки. На одне із таких завітала і наша кореспондентка Ніколь Савченко.
Танцювали з аніматорами та грали на музичних інструментах. А ще розважались на майстер-класах, на них розмальовували пряники.
У нас є біла та зелена глазур і є присипка, якою можна вкрасити ялинку чи чоловічка такого пряного. Це такий гарний процес. Тут можна взяти свою фантазію і зробити, як ти захочеш. Я ще зроблю гірлянду і вкрашу тут присипку, зроблю типу зірку, прицеплю на саме верх і тут присиплю трішечки такими кружочками.
Майстрували на святі й новорічні прикраси.
Віночок з мішури, з кульок і ще з чого, з намистинок та клею. Я мішуру білу вибрав, вона дуже гарна. І кульки ось такі.
Коли вони роблять віночок, у нас така є невеличкий, е, як, до них історія, да, що з кожним моточком, який ми вплітаємо стрічечку, який ми клеїмо, ми загадуємо бажання. До віночка ще є янгол такий. Ну, зараз у нас такий чорний янгол, тому що підлітки кажуть, а у вас є чорний, да, то він такий красивий. То ми робимо ще такого янголятка, ну, як символ такої віри, віри в майбутнє, віри в щось хороше, віри для, ну, мабуть, віри в перемогу.
А ще для маленьких відвідувачів свята облаштували інтерактивні пісочниці.
Це пісочок, на якому треба малювати. Я малюю Дівчинку якусь. Є зелений, рожевий і синій. Він прикольний і м'якенький, і малювати на ньому я дуже хотіла.
Батьки кажуть, нині такі свята для малечі вкрай потрібні, бо їхні діти знають, що таке війна.
Тато Вані, він е, е, військовослужбовець, е, він пішов е, воювати на третій день війни. І досі він е, знаходиться, ну, в зоні бойових дій. Він бачить батька дв- два рази на рік. Вони дуже потребують уваги. Е, Дуже не вистачає, ну, батьківської уваги. Дуже не вистачає таким діткам. Вони дуже сумують, е, і це дуже важко.
У нас папа військовий, він зараз знаходиться на Покровському напрямку. Ми просто ще переселенці. Ми з Донецької області, Волноваський район. Ми втратили абсолютно все, що було. Тут присутні саме родини військових, діти військових. Я вважаю, що ці дітки, ну, скажімо так, трошки рідше посміхаються, ніж інші діти, тому що е, дехто не має можливості бачити батьків, дехто, в принципі, більше цієї можливості не буде мати. Тому вважаю, що це, ну, максимально крута ініціатива підтримати саме дітей родин військових.
Для дітей-захисників підготували вісім таких заходів. Триватимуть вони до двадцять першого грудня.
І завдяки таким заходам діти можуть виходити, спілкуватися один з одним, вони можуть відчути трошки щастя. І для нас це архіважливо допомогти їм знайти ту посмішку навіть от в такі дні, в які ми, на жаль, сьогодні живемо.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.